На преображення Господнє, що би нам треба узяти в поміч? На горі Фавор апостоли увиділи славу Божу. Вони порозуміли, що коли на горі, на горі, де буде Ісус розпинаємий, на Голгофі, вони будуть видіти не щось случайноє, а пророками предсказаноє, як Месія, Син Божий, возьме на себе гріхи наші і розопне їх на кресті. І ми Його страданнями, смертю і воскресенням освобождаємося від гріхов, в Церкві Христової стаємо дітьми Божиїми, як ті спортсмени, невзирая на людей, котрі на вулиці гойкають за двісті гривень ганьба-ганьба, або московські попи, московіти. Ми на них не обращаємо внимання. Ну, якісь багаті люди заплатили їм по двісті гривнів, більше не дають. Ну, най кричать. А ми в церкві що робимо? Преображаємося в силі Божиєй, від возраста в возраст, з одної ступеньки на другу ступеньку. Ми розуміємо, що наше духовне возростання комусь страшноє. І коли вони видять, що нас не мож із толку збити, не через дітей дома сидящих, не через мужей дома сидящих, не через различні закони, тоді злі люди дають команду фізично не пущати людей. У Івано-Франківську забрали всі храми православні людей, по закону вони ще мають право молитися в своїх домах і квартирах. Пішла поліція і розогнала службу у квартирі, в приватній квартирі. Все по закону, а закон не діє. Ми сьогодні кажемо: Господи, благодарим Тебе, що сто два роки назад русини воскресили, восстановили свою церкву Кирило-Мефодіївську. Ми друзі Христові і друзі держави, і законопослушні громадяни. Ми стараємося бути по закону, жити, преображатися в славу і в славу. Ми готуємося до царства. В культурі Української православної церкви То два дні назад наш предстоятель блаженніший Онуфрій святкував свій день, коли його вибрали за предстоятеля. Ми сердечно від імені всіх православних Ужгорода наш владика провітав от цієї єпархії, а ми від нашого собора сердечно вітаємо нашого блаженнішого митрополита Онуфрія із день, днем інтронізації, з днем ізбрання на Великий пост. Бог ізбрав його в тяжкое время, коли йому у вчорашній, завтрашній день кричать молодики всякі паскудні слова, ми розуміємо, скільки на серцю у нього болі за осліпшу оту молодь, яка втратила Христа, практично не є законопослушна законам, бо ведуть себе не по закону. Най Бог дай, щоб наш предстоятель мав много літ служення церкви. Він видержаний, він не робив резких заяв, а в молитві просить Господа, щоб народ наш держався у єдинстві. І ми кажемо: Господи, ми Тобі приносимо благодарення, бо ми сьогодні видимо духовними очами і фавор євангельський, і фавор нині в Ізраїлі над монастирем, нині в фаворі православному, на горі Фавор, облако знову опустилося, в інтернеті онлайн виділи ми. Значить, по старому юліанському календарю і Преображення в Єрусалимі, і Пасха, благодатний огонь сходить по нашому юліанському старому календарю, і Рождество. Ми будемо святкувати лем сьомого січня по-старому. Хоч нас судять, іменно за проповідь ту, яку я сказав, що нельзя чиновникам мішатися у церковні справи і рішати церковні календарі, котрі добрі, котрі недобрі. Судять, переслідують. Но наша задача сказати їм і ще раз, не ваше діло вмішуватися в наші календарі. Благо, що тепер на Галичині маса монастирів і храмів П Ц У публічно відказалися від нового календаря, бо кажуть, що старий, ото староукраїнський, а для нас старозакарпатський, старорусинський, а значить, ми на правильному путі. Божа Мати, благослови наших людей сьогодні освятити наші приношення. Наша древня земля, на відміну від всіх остальних регіонів, повна виноградників, садів виноградників.
Ето мы красно знаєме настоящее вино отличити від сурогата, но знаєме отличити істинну православну віру од її подмены. Бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, християни православні, тверді, добрі законопослушні громадяни своєї держави, а в вічності преображені по образу Христа і наслідники по милості Божиєї Царства Божого. Амінь.